Я спокійний, врівноважений. Я усвідомлюю своє оточення і людей, що поруч зі мною. Я зосереджений, сфокусований на головному і відкидаю все інше.
Очі, вуса, лапи, хвіст. Невеликий має зріст, каже "няв" і шмиг в ту ж мить. То полює, то мурчить. І не пума, і не рись. Мишка біга, боячись. Не сховатись жодній, та й окрас природний. Звать Ель Гато Чіко. Це хижак до віку, хвіст трубою змалку, рух без перестанку. Імітує білку і стриба, як стрілка, по сосні, по тисі, як удома в лісі. Не спинити звіра. Лапи розчепіре на 2 метри вгору. Ить і на дереві за мить. Заліта з розгону. Серце чемпіона. Та коли вже ситий, можна й відпочити.